Дівчата, всім привіт! Наша улюблена рубрика "Порожні баночки і упаковочки". Ось закінчився гель для інтимної гігієни. Ось я переливаю з такого рефіла в баночку. Дуже зручно, тому що тут більше об'єм і завжди знижки. Це освіжаючі. Далі масочка Royal Velvet, королівський оксамит з чорним ірисом, гіалуроновою кислотою для розгладжування зморшок, для живлення шкіри, для такого підтягнення контуру. Підходить для віку, ну, від сорока плюс. Далі дитячі вітамінки закінчились, жіночий комплекс вітамінів закінчився далі. Масочка для волосся з бананом для живлення сухого пошкодженого волосся, масочка для обличчя з морквою, імбирем і лимоном. Вистачають ці масочки і для обличчя, і для волосся десь на чотири рази використання. Далі масочка для обличчя з вітаміном Е, маслом каноли Essentials, використовую навіть як маска для рук. Олія для губ ось така закінчилась, нюдовий відтінок. Вона з маслом макадамії. Далі мило ось таке використали, новорічне, гарне з корицею. І дитяча паста зубна з полуницею, і паста для чутливих зубів OptiFresh. Ось так назбирала баночки.